909. Рівно стільки людей загинуло 18 листопада 1978 року під час події, яка сьогодні відома як різанина в Джонстауні. Того дня 909 людей примусили випити отруйний коктейль з ціанідом. Усі вони були вірянами церкви «Народний храм», а масове вбивство самогубство влаштував її лідер Джим Джонс, який називав себе Богом, свої погляди апостольським соціалізмом, а Радянський Союз вважав прикладом для наслідувань. Мене звати Орест Мурій, і сьогодні я вам розповім подробиці цієї трагедії. Солідний чоловік з чорною шевелюрою, у сонцезахисних окулярах і в костюмі. Впевнений і самодостатній. Зараз ви бачите Джима Джонсона таким, яким його бачили на публіці вже тоді, коли він прославився як лідер культу і церкви «Народний храм». Дитинство цієї людини було вкрай безрадісним і бідним. Джим Джонс народився 13 травня 1931 року у сільській громаді Кріт, штат Індіана. Сім'я Джонсів ледь зводила кінці з кінцями, а його батько отримав інвалідність під час Першої світової війни. Джонс старший потрапив під атаку хімічними речовинами, через це отримав проблеми з диханням і, відповідно, не міг нормально працювати. Грошей, які заробляла мати, бракувало навіть на основні витрати. І зовсім кепсько стало вже тоді, коли їх виселили з будинку за невиплачену іпотеку. І після цього Джонси практично покладалися на допомогу їхніх родичів, які купили їм хатину і допомагали харчами. Самим Джимом батьки цікавились не дуже сильно, тому він часто сам гуляв по вулиці. І ось як він описував своє дитинство. Я був готовий вбити вже наприкінці третього класу. Я маю на увазі, що був настільки агресивним і ворожим, що був ладен вбити. Ніхто не давав мені любові, жодного розуміння. Якось у школі був спектакль, і всі батьки прийшли на нього, крім моїх. Я стояв там один. Я завжди був один. Йому було важко потоваришувати з іншими людьми, а поведінка, м'яко кажучи, бажала кращого. Він легко міг привітатися з сусідом «Добрий день, сучий сину» або «Привіт, брудний пес». Очевидно, таку модель поведінки він підчепив своїй матері, яка часто сипала на всіх прокльонами. Малий Джим мав кілька улюблених місць, до яких часто ходив. І ви здивуєтеся, але це була церква недалеко від дому і майстерня виробника трун. Ось як хлопця описував один з його небагатьох друзів дитинства. Я вважав Джиммі справді дивною дитиною. Він був одержимий релігією, він був одержимий смертю. Мій друг розповів, що бачив, як Джиммі вбив кота ножем. І чим старшим ставав Джим, тим більше посилювалось його захоплення релігією. Він запросто міг одягнутися в свій недільний, скажімо так, одяг, ходити так цілий тиждень і розповідати всім про Біблію. Він міг спокійно підійти до групи підлітків, які відпочивали на вечірці, і почати їм розповідати про Біблію та про Бога. Неважко здогадатися, що це не додавало йому популярності серед однокласників. Хоча вчителі Джима любили.
Хлопець добре вчився і охоче дискутував із ними. Крім релігії, Джонс активно цікавився соціально-політичними та економічними темами. Щоправда, його вподобання в цій сфері були, м'яко кажучи, дивними і часто змінювалися. В період Другої світової війни він захопився нацизмом та образом Адольфа Гітлера. Після цього він вже обурювався, чому у світі така несправедливість стосовно афроамериканців, і почав виступати за рівні права для всіх рас. А у 950-му захопився комунізмом. І все це, нагадаю, з Біблією в руках. А згодом навіть похрестився в різних церквах. Мабуть, щоб стати суперсвятим, складно сказати. Однак подальша історія Джонса також пов'язана з церквами, а також з комунізмом, соціалізмом, марксизмом і всім, що обіцяє рівність у всьому, та по факту ніколи її не забезпечує. І у 1951-му, коли йому було 20, він почав відвідувати збори комуністичної партії. Однак комуністів в Америці, ну, чесно кажучи, не дуже сильно любили, а його це обурювало, чому це він у вільній країні не може вільно розповідати про свої великі ідеї соціальної рівності та братерства. Він писав, що постійно себе запитував, як я можу продемонструвати свій марксизм? І думка була лише одна – проникнути в церкву. І він таки це зробив. У 52-му році він став студентським пастором для дітей у церкві Саммерсет Саусайд і вважав, що ця церква реально готова впровадити соціалізм на практиці. Однак ідилія з церквою не могла вічно тривати, і вже за 2 роки його звільнили з посади пастора, нібито за крадіжку церковних коштів. Хоча сам він цей факт заперечує і каже, що пішов сам, тому що церква не приймала рівності з темношкірими. Врешті, розчарований тим, що жодна з церков не приймає його поглядів, у 55-му він заснував власну. Спочатку вона називалася «Крила визволення», а згодом її перейменували у Повне Євангелія Християнської церкви Народного храму, або ж просто Народний храм. З-поміж інших, церква Джима Джонса відрізнялася тим, що активно залучала членів різних етнічних громад, що було досить революційним на той час. Сам пастор активно через радіо, через свої промови та телебачення пропагував ідею расової рівності. Це помітив мер Індіанаполіса і у 1960 році призначив Джима Джонса як директора місцевої комісії з прав людини. На цій посаді він дійсно зробив чимало. Темношкірих людей почали обслуговувати в ресторанах, в театрах, в парках розваг. Їм стали давати гідну роботу в місцевих компаніях. Наприкінці 60-х Джон сказав, що він прояв Христос революції. І взагалі на кінець 60-х припав просто бум розвитку церков народного храму. Їх відкривали в Сан-Франциско, Сакраменто та низці інших міст.
З його фірмовими темними окулярами, костюмами та зачесаним чорним волоссям Джонс був вражаючою фігурою за церковною кафедрою, а його полум'яна риторика та дивовижні зцілення від усіх хвороб, які він проводив на зібраннях, продовжували залучати нових членів. Люди були готові присвячувати йому ціле життя, навіть не говорячи вже про те, що віддавати все своє майно на благо церкви. Так, це саме те, що ви і подумали. Для того, щоб добре зцілитися, потрібно все своє майно занести в церкву. Але Джонс не зупинився на цьому. Якщо до 70-х він не афішував на кожному кроці, що вірить у комунізм, соціалізм і Маркса, то після того, як його авторитет став міцнішим, чоловіку буквально зірвало дах. Він став проповідувати власні ідеї та назвав свої погляди апостольським соціалізмом. Джон сказав, що тих, хто залишається одурманеними опіатом релігії, потрібно довести до просвітлення. І це просвітлення – соціалізм. І на початку 70-х Джонс почав активно висміювати традиційне християнство. Він назвав Біблію інструментом пригнічення жінок та всіх небілих рас. І в якийсь момент взагалі сказав, що він і є Бог. Чуть не забув вам сказати, на всіх своїх проповідях він казав, що він Бог-соціаліст, а людей хрестив у святе ім'я соціалізму. Аби ще більше маніпулювати вірянами, Джонс постійно нагадував їм про неминучу апокаліптичну ядерну катастрофу. Врятуватися, за його словами, зможуть лише він та його прибічники. Вони ж після апокаліпсису і створюватимуть ідеальне суспільство. Народний храм всіма способами показував, наскільки їхня церква зацікавлена в тому, щоб покращити життя всім бідним та знедоленим. Вони відкривали будинки для літніх людей, будинки для безхатченків, роздавали їжу і організовували безплатні обіди. Та чим популярнішим ставав народний храм, тим більше уваги він до себе привертав. Врешті фінансовими справами церкви зацікавились правоохоронні органи, а дивовижними зціленнями, які проводить Джонс, зацікавились журналісти. І в результаті на початку 70-х вийшла низка матеріалів, де Джонса називали шарлатаном. Розслідувачі знайшли докази, що магічні зцілення – це всього лиш інсценуації. Також з'явилися докази, що він зґвалтував чоловіка з його общини, а також жорстоко поводився з жінками. Джонс зрозумів, що працювати далі в США спокійно він не зможе. Подейкують, що в цей період він почав вживати наркотики. Заборонені речовини посилили його параною, і він вважав, ніби за ним стежить уряд і намагається знищити його справу, ну і його особисто. І всі ці фактори змушували Джонса покинути США. Якщо була б його воля, то він би переїхав в Радянський Союз. Він насправді вважав Леніна і Сталіна своїми героями. І якщо самому йому переїхати було би нескладно, то перевести всю свою, скажімо так, паству він не міг. Тому Джонс обрав джунглі Гаяни у Південній Америці. Там він орендував земельну ділянку, на якій встановили електростанцію, звели гуртожитки та розчистили місце під поля. Тобто зробили все, щоб заснувати комуну, яка отримала скромну назву на честь свого лідера – Джонстаун. У 1977 році сам Джонс і близько тисячі його послідовників прибули в Гаяну.
Усім вірянам заборонили покидати межі комуни, і сам Джонс став єдиним джерелом інформації і тим, хто встановлював правила. І на питання про візити додому лідер відповідав досить агресивно. Член комуни: я хотів би запитати вас, чи міг би я поїхати, щоб побачити своїх людей? Джим Джонс: у мене є влада, щоб ти повернувся додому до Різдва, але це не буде авіакомпанія. Блюзнірство говорити про повернення, коли ви не отримали жодного схвалення. Ти хочеш поїхати додому? Член комуни: ні. Джим Джонс: тож сядь, закрий рота і більше не трапляйся мені на очі. У Джонстауні був чіткий розпорядок дня. Усі мешканці мали працювати по 6 днів на тиждень по 12 годин, з одною перервою на обід. А після роботи ходили на кількагодинні заняття з соціалізму, де їм показували пропагандистські фільми про те, як прогнила Америка і як зараз прекрасно в Радянському Союзі, в Китаї та Північній Кореї. Так, туди ще додали і Північну Корею. Коротше, все найкраще для прихожан Джонстауна. На сніданок був рис, на обід був рисовий суп на воді, а на вечерю рис і квасоля. А в неділю кожен з нас отримав яйце та печиво. 2 чи 3 рази на тиждень ми їли овочі. Так згодом описували своє перебування в комуні одна з парафіянок народного храму Дебора Лейтон. Причому сам Джонс і люди, наближені до нього, харчувалися значно краще. У них було і м'ясо, і фрукти, і овочі. Мешканці комуни бачили, що Джонс вживав валіум, стимулятори, барбітурати та інші психоактивні речовини. І ближче до кінця 78-го його здоров'я сильно погіршилось. Траплялися інсульти, судоми, тимчасова сліпота, та це не змусило його припинити все розпочате жахіття. У цей час родичі парафіян, які залишилися в Америці, забили на сполох, тому що вони не могли зв'язатися з своїми близькими, які поїхали в Гаяну. Тому вони почали звертатися до американської влади та навіть виходити на мітинги для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми. У листопаді 78-го конгресмен Лео Райан вилетів у Джонстаун, аби з'ясувати, чи справді там насильно утримують людей. З ним також полетіли кілька політиків і журналістів. Делегації намагались показати ідеальну картинку, де всі мешканці комуни раді тому, де опинилися. Однак двом жильцям Джонстауна все ж таки вдалося передати урядовцям записки, в яких вони просили врятувати їх і забрати з Джонстауна. Згодом до них приєдналося ще 10 людей, і Джим Джонс вдав, що він в принципі і не проти, і дозволив їм поїхати. Проте 18 листопада 78 року дещо пішло не так, і охорона Джонстауна застрелила 5 людей – конгресмена, журналістів і одного з втікачів. І це все просто на аеродромі. Джонса охопила параноя. Він був впевнений, що після цієї події американські військові точно знищать комуну. Про це він повідомив парафіян. У ті ж години на території комуни почали готувати вбивчий коктейль. Солодкий порошок з фруктовим присмаком під назвою Flavor Aid змішали з ціанідом.
Усім членам наказали випити цей напій. Тим, хто протестував, вводили його через шприц, а на тих, хто протестував і проти цього, чекав розстріл. Весь цей смертельний ритуал Джонс записав на аудіоплівку, і на ній чути, як люди страждають, як вони кричать, бояться і не хочуть помирати. Та Джонс залишався невблаганним і торочив щось про те, що комуністи не мають помирати в такому жалюгідному стані. Він казав: "Ми не вчиняємо самогубство, ми вчиняємо акт революційного самогубства, протестуючи проти умов нелюдського світу". І того дня, 18 листопада 78 року, у Джонстауні померло близько 900 людей. Якимось чудом вдалося врятуватися 85 членам комуни. Хтось заховався у джунглях, хтось заховався в канаві, а одна літня жінка просто проспала весь цей ритуал. Самого Джонса згодом знайшли мертвим на сцені центрального павільйону Джонстауна з вогнепальним пораненням в голову. Незабаром з'ясувалося, що все своє майно, всі свої статки, а це приблизно 30 мільйонів доларів, він хотів віддати на благо комуністичної партії тодішнього СРСР. На щастя, цього вдалося уникнути. І досі достеменно невідомо, чи дійсно Джонс вірив у те, що він може когось зцілювати і насправді є Богом, та абсолютно очевидно, що він був не сповна розуму через своє якесь маніакальне бажання контролювати людей та насаджувати апостольський соціалізм. Я зняв відео про цю трагедію з двох причин. По-перше, що дочка Джима Джонса фігурує в моїй історії про культ Ошо. До речі, якщо ви не бачили, то рекомендую передивитися, це дуже цікава історія. А друге, коли я почав шукати інформацію, я побачив, що відбулася подія на 18 листопада, а 18 листопада в мене день народження. І не те, щоб я хотів якось пов'язувати це, але я подумав, що незважаючи на те, що вже багато хто знімав про цю історію, я би хотів, щоб вона теж була в мене на каналі. І ви побачили і почули мою версію того, що відбувалося. Так, дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Окремо дякую тим, хто підтримує мене через спонсорство. Це ось ці прекрасні люди. Я вас обожнюю. Якщо ви хочете теж приєднатися до їхнього числа, то це зробити дуже просто. Ви можете це зробити через кнопочку «Спонсорувати» прямо на YOUTUBE або через посилання, яке я залишу теж в описі під цим відео. Окремо хочу нагадати про те, що ви і так, я впевнений, пам'ятаєте кожен день, але якщо раптом ви сьогодні забули задонатити або підтримати тих, хто нас охороняє і оберігає кожен день, то ось вам QR-код, або знову ж таки шукайте в описі посилання на перевірений фонд. Дякую ще раз за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі в наступних відео.